23 квітня 2014 року у столиці зник Мазанюк Андрій Павлович. З проханням відшукати молодого чоловіка до нас звернувся його дядько.
Добрый день. Меня зовут Теслюк Николай. Я обращаюсь по просьбе моих родственников Мазанюков. У них пропал сын, мой племянник, Мазанюк Андрей Павлович.
Мазанюк Андрій Павлович, 1989 року народження, мешкав разом з батьками на Хмельниччині у місті Шепетівка. Хлопець дуже захоплювався комп'ютерами, тож одразу після школи пішов вчитися на програміста. Отримав в інституті ступінь бакалавра, однак за фахом влаштуватися на роботу не вийшло. Андрій пішов працювати охоронцем в музей козацтва під відкритим небом у Солом'янському районі столиці. Там був гуртожиток, в якому він жив. У квітні місяці Андрій поїхав до батьків у Шепетівку. 22 числа увечері він зібрав речі та поїхав назад до столиці, бо заступав на робочу зміну. В день 23 квітня хлопець востаннє зателефонував своїй мамі, сказав, що вже у Києві. Однак на роботі він так і не з'явився. Батьки Андрія звернулися до міліції, шукали сина своїми силами, однак і досі не знайшли жодної зачіпки. Відтак дуже розраховують на вашу допомогу.
Мы очень волнуемся о его судьбе. Пожалуйста, если кто-нибудь что-нибудь знает о нем, позвоните, пожалуйста, его отцу по телефону. Андрей, пожалуйста, отзовись. Если ты попал в беду или что-нибудь, дай о себе знать, выйди на связь как-нибудь, мы поможем. Не молчи, что бы там ни случилось, обязательно позвони маме, отцу или мне.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.